Добрий день. Третя частина от, заміни радіатора, частина сумна. Чому сумна? Новий радіатор не підходить по кріпленням. По геометричним розмірам підходить, по кріпленням ні. Не вгадали з вухами кріплення інтеркулера. От, оце воно є. Далі тут з вухом кріплення пластмасового корпуса. От. З іншої сторони так само не вгадали з цим вухом і тільки десь вгадали з цим чи з цим. О. От воно відповідно. Це було би бовталося в повітрі. Це так само би бовталося в повітрі. Вгадали тільки цей отвір і цей знову ж таки найн. О, звичайно, від безвиході можна було би погратися, поробити якісь кронштейни металеві для того, щоб це все разом докупи скрутити. Можна було б погратися. Але не хочеться. Хочеться купити. Ти платив гроші. Якби там на халяву тобі там дали того радіатора, можна ще гратися. От, а так купити за 1000 гривень і ще начпокатися на пару сотень гривень взагалі не хочеться і невідомо, що з того вийде. От. І ще основна вагома причина, от, посадкові місця в кузов автомобіля. В оригінальному радіаторі Вовін, тобто, виходить, вісь штиря, вона розташована на площині, ось на цій площині. Тобто, якщо провести пряму лінію звідси сюди, то якраз ця пряма лінія перетнеться з вісю цих штирів. Це на старому новому, на старому радіаторі. На новому, вон, видно, де штир. О, він тут, він не тут, він ось тут. Так само і верхні штирі. Тут штир далеко вийшов за межі площини основного корпуса радіатора алюмінієвого. Тут він стоїть тупо посередині. О, це могло би призвести, це призводить до того, що радіатор новий, якби я ставив, відповідно його корпус подався би вперед на 1,5-2 см, що могло би спричинити впирання в корпус і неможливість установки або установки з якоюсь перекосом. Тобто і радіатор інтеркулера міг впертися в бампер. От, і оця біда пластмасова, вона би нормально в кузов не стала, вона би особливо от в цьому місці, тому що тут вона впирається в кузов, тут в цьому місці впирається в радіатор. І все, і добрий вечір. Новий радіатор покрутили, намутили, наварили кучу всяких кронштейнів і все вийшло дарма. Так що так, будемо шукати інший якийсь радіатор. Далі, що буде новеньке, зніму, покажу. Успіхів.